Витрата бензину на даному скутері дуже залежить від воділи. Обично це 5-5,5 літрів, но є два способи уменьшити до 4. Спосіб перший: погратися з накруткою жикльора, збіднити суміш, зробити із 150 сотку, поняти, що накрутами карбюратор наїбать не получиться. Спосіб другий. Він сложний, но робочий на всіх карбюраторних моторах. Економить він до 20% бензи і піднімає ресурс поршневої з коліном в мільйон раз. Суть проста. Карбюратор має 5 режимів роботи. Один з цих режимів — це розгон. У всіх моторах саме більше енергії споживається іменно на розгоні. В карбюраторі є механізм, який компенсує збіднення суміші при різкому відкритті дроселя. Тобто, якщо різко відкрутити ручку, то карб вкидає більше бензину, чим треба. Якщо бездумно накручувати ручку газу, то він буде брати і 5, і 6, і 7 літрів на сотку. Для того, щоб карб не вкидав лишньої бензи в трубу, достатньо просто плавно накручувати ручку газу по мірі того, як розкручується мотор, просто по мірі того, як скутер розганяється. Я десятки разів стартував із світофора, точно з такими самими сімами, і що ти будеш сразу на всю давати газу, що ти будеш накрут робити поступово, розганятись він буде завжди один в один однаково. А хавати на півторачку менше.